Привіт! Сьогодні у нас 5 травня 2023 року. Хочу показати стан персиків, які оброблялись два рази. Тиждень тому обробляв препаратом Самшит і на початку квітня до цвітіння по зеленому конусу були оброблені препаратом Хорус плюс Скор. Ось для прикладу лишив для перевірки сортності саджанець Extreme 6. Бордоською не обробив і кучерявий. Ну, вже, в принципі, очухується. Але картина не дуже хороша. Ну, може, в принципі, кілька плодів навіть буде. Фіделія теж не обробляв бордоською, теж є кучерявість. Але теж вже відновлюється. Видно, що персики почали виздоровлювати, але ясно, що без профілактичних обробок ніяк. Потрібно перший тиждень березня бажано, ну не пізніше 15-го, це в наших умовах Волинська область, обробити бордоською і потім десь кінець березня, ну, як вже брунька так добряче набухне, обробити препаратом Медян Екстра чи іншими препаратами з гідрокисом міді чи хлорокисом міді. Всім хороших врожаїв, до побачення.